Якщо це не можна ухвалити, не, не можна е, визначити, що дешевше, що не дешевше, і ми маємо щось вирішити, і ніхто не сказав, що це безпека, в нас є жереб.
Угу.
Жереб працює чудово, на жереб ніхто не ображається, і це працює. У нас проговорений відсоток реінвестицій, тобто ми заробили якусь, якісь гроші. Ми домовились, що ми а, там сорок відсотків від прибутку, такого-то від прибутку, ми розсовуємо по кишенях, шістдесят на реінвестиції. Чи навпаки, чи все розсовуємо по кишенях. Е, і це прив'язано до е, результату.
Так. Топи. Керівники зони відповідальності.
Як, як брати на роботу топів і е, які зони відповідальності у кожного партнера? Ми домовилися, що е, кожен відповідає за свою ділянку.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?